Чому Маркіян Шашкевич написав свою збірку «Русалка Дністрова», а перед тим «Син Руси» руською мовою? Звідки це взялося у Маркіяна Шашкевича, коли в хаті говорили польською, любовні листи писав польською, і тут раптом його виганяють з тої духовної семінарії, і де йде хлопець, який хоче вчитися. Люди ці не хочуть вчитися, вони нічого не знають. Вони хоч одну працю прочитали про те, що таке мова. Вони не здатні будуть вам процитувати ні одного видатного мовознавця світового. Що бачить Маркіян Шашкевич в нашій бібліотеці Осоліновому? Він наштовхується на наші руські літописи, починає це все читати і каже: я ж русин, я не поляк, я русин, це моя історія. Ми знову з вами прийшли до теми історії. Тоді повертається в ту духовну семінарію і каже: я буду говорити руською мовою, щоб показати, що я не поляк. Ну як ви говорите московською мовою, то ви москалі. Ви або москалі, або перевертні. Ви боїтеся слова перевертень, тому я вам щодня буду казати, ви яничари, ви відступники, ви перевертні, або ви москалі. Третього не дано, терціум нон датур. Просто вони бояться цього, вони бояться визнати власну зраду, особливо зраду такого явного характеру, яка є сьогодні.